На свій розсуд зупинити ворога. Ніхто з них не вижив. 29 січня 1918 року 300 юнаків з допоміжного куреня стали на захист української держави. Я нагадаю, що студенти, яким дали вперше в руки зброю, були навіть одягнуті ще по цивільному. І перша функція, яка їм на них покладалася спочатку, це була поліційна функція. Їх не налаштовували на захист держави зі зброєю в руках. На початку їм говорили про те, що вони будуть захищати тільки цивільні і державні об'єкти. Але ми вшановуємо пам'ять про загиблих бійців, і ми в душі, коли нам важко.
Господи, упокой душі убієнних рабів Твоїх.
Сина Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Ми маємо єдину, скажімо так, в цьому сенсі історію про Харків, що семеро з цих студентів, вони були поранені і вони були відправлені до госпіталю до Харкова.
Квітне сонце, грає вітер і Дніпро рука. На кого затявся Каїн? Боже, покарай! Понад все вони любили свій коханий край.
Виключно спілкуючись між собою, коли ми чуємо один одного, коли ми чуємо думки і потреби один одного, ми можемо сподіватися на те, що ми побудуємо нормальну, сучасну, цивілізовану українську державу.
Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплатою нам радість боротьби.